Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити на дві теми, вкрай важливі. Це про вибори і про перемир'я. Це у нас ситуація та, що нам треба вибирати, яку ми руку будемо різати. Якщо сильно спростити, так би мовити, і передати суть ситуації. Нам треба вирішити, яку руку ми будемо пиляти. Тому що, з одного боку, вибори. Ну, тобто наша влада періодично каже, що вона згодна, але вона, знаєте, як Фігаро. То тут, то там, то тут, то там. Наш Володимир Олександрович <laughs> демонструє стабільну позицію. То тут, то там, то тут, то там, то будуть вибори, то не будуть вибори. У нього 7 п'ятниць на неділю з цими виборами. Я вже замахалася за ними слідкувати, будуть вони, не будуть. Я, звісно, вболіваю за те, що вони були. Але я розумію, що я не діждуся, тому що вибори – це сильно страшна процедура для Володимира Олександровича. Такий він наш потужний лідер з надзвичайно великим відсотком підтримки. Да? Ну, якщо все так круто в тебе, чувак, то не пішов би ти на вибори. Не пішов би, страшно йому. Але вибори потрібні країні. Тому що мало того, що Володимир Олександрович умовно легітимний, як я казала, що він сам собі малює безпосередньо оцей весь воєнний стан. Розумієте? Він не може сам собі малювати, це вже протизаконна дія. Це вже проти закону. Він має звітувати перед парламентом і перед народом України і розказувати, що він, красота така, досягнув і зробив за час воєнного стану. Я вже мовчу про те, що нам потрібен стан війни з Росією. Але всі юристи тупо дивляться в стелю, плюють на неї. Чим вони тільки не займаються, окрім своєї прямої діяльності, наші юристи. Тим не менше, нам потрібні вибори. Тим більше, що вже про це говорить Трамп. Якщо вже хтось вчепився за Трампа, то, так би мовити, Трамп двома руками за вибори. Трамп по-хорошому не хоче бачити Володимира Олександровича. Мало того, що Володимир Олександрович чудив, як остання, так би мовити, людина з Трампом. Він думав, це все проканає, а це не проканало. От така фігня малята. І ми втратили основного союзника в обличчі Трампа через Володимира Зеленського. Звісно, що Володимира Зеленського треба міняти після цього всього. І плювати на те, що він сам собі малює.
Абсолютно плювати. Тим не менше, ми ж говоримо про те, знову ж таки, мусолиться тема дипломатичним шляхом. Можна спитати, хто буде це все робити дипломатичним шляхом? Дивіться мій попередній ролик. Хто? Володимир Олександрович? Оце чудо-юдо, красота моя? Буде дипломатичним шляхом розрулювати. Він ж не розуміється на дипломатії зовсім. Цілком і повністю. Його тільки в дипломатичне середовище пусти. Він там поламає все, що тільки може. Різдвяне перемир'я тому пряме підтвердження. Як у нас люди, так би мовити, тупо дориваються до влади, щоб ні чорта не робити. Але я тримаю себе в руках, да. Тож, у нас є інша сторона медалі. Тобто не хочете безпосередньо виборів, бо ви ж, типу, не боїтеся власного народу, да? То йдіть на перемир'я. Але завдяки діяльності того самого Володимира Олександровича, ну тому що він у нас президент, ясне сонечко. Хто в усьому винен, ви мені скажіть? Володимир Олександрович. Володимир Олександрович зробив все, щоб ворог зараз дійшов до Херсону. І мій наступний випуск буде про Херсон.